Сьогодні в торговому центрі «Велес Мол» відбувся благодійний аукціон. Організаторами даного аукціону є сам торговий центр «Велес Мол» в особі її засновника Сергія Пукіша, руху підприємців Прикарпаття та громадської організації «Хор Воскресіння».
2500 гривень. Три продано. Вітаю! Як ти плануєш їх використати? Розкажи.
Поховаю їх разом з москалями.
Хочу, ну, в першу чергу привітати всіх з Різдвом, подякувати нашим воїнам, нашим Збройним силам за те, що Франківськ є достатньо мирним містом, має змогу працювати і жити в такі тяжкі часи. Проводимо цей аукціон і цей захід на підтримку нашої 10-ї десантно-штурмової бригади Івано-Франківської, а також 27-го прикордонного загону. Організований він для збору коштів на авто для 10-ї бригади та тепловізор для прикордонників. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені на підтримку наших Збройних сил.
Бути святим – це наша життєва мета, хоч важко, та він допоможе здолати цей страх, наповнює світлом, любов'ю й добром, щоб ми поділилися серця теплом. Будьмо світлом для світу, запалімо любов у серцях і несімо надію, де панує ненависть і страх. Хай стане наш світ кращим, запанує тільки щастя на цій землі, на цій землі. Будемо співати, будемо танцювати, будемо дякувати Богу за життя. Всі разом! Ми співаємо для Бога, прославляємо Його, ми співаємо для Бога. Алілуя! Ми співаємо для Бога, прославляємо Його, ми співаємо для Алілуя!
Сьогодні відбувається черговий аукціон в торговому розважальному центрі «Велес». Це дуже соціально активний бізнес. Під час відкриття, хотів би нагадати всім, 150 дронів передано на підтримку Збройних сил України. І тут постійно відбуваються формати, які підсилюють наших захисників. І це приклад, я думаю, для всіх багатьох інших підприємців. У нас дуже багато соціально активного бізнесу в місті. Асоціація підприємців міста Івано-Франківська також проводить часто благодійні аукціони. Всі розуміють, що ніхто не має стояти осторонь. Ми маємо працювати на підтримку Збройних сил, донатити, не зупинятись, щоденно їм дякувати і робити все, щоб хлопці і дівчата мали все необхідне, наші герої сьогодення. І я, безумовно, завжди приймаю участь в таких речах, коли маю змогу. Сьогодні випала така нагода, тому прийшов поспілкуватись з організаторами, чим їх підтримав, і будемо рухатись далі задля того, щоб підтримати Збройні сили.